Державне визнання! АУН! УПА! Державне визнання! АУН! УПА! Державне визнання!
Україна! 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 Слава Україні!
Слава! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Геть московський блок! Геть московський блок!
Шухевич!
Революція! Революція!
Верховну зраду!
Геть верховну зраду!
Україна! Україна!
Розтягнулися, стали, розтягнули то гасло. Спереду стали.
Україна!
Отак і йдіть, все, а ви сюди назад вертайтеся. Посередині.
Україна! Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Свободу не спинити! Свободу не спинити!
Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити!
Московський флот! Геть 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 московський флот!
Сьогодні вони вчинили державну зраду. Сьогодні вони стали подільниками Віктора Януковича. Сьогодні прозвучав перший похоронний акорд, який ми зіграємо по окупаційному режиму.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україні! Героям слава! Шановні друзі, сьогодні прозвучав перший акорд похоронного маршу за тою окупаційною адміністрацією, яка сьогодні керує в Україні. Усі 18 років ми, українські націоналісти, говорили про те, що поки ми не звільнимося від колишніх окупантів, від тих, хто перефарбувалися в 91-му, а потім перефарбувалися в 2004-му, нічого не зміниться. І ми виявилися, на жаль, праві, тому що сьогодні скинуто маски. І сьогодні ці окупанти відверто показали своє обличчя, відверто показали те, що вони готові виконувати будь-які забаганки Кремля. Сьогодні йдеться, власне, про українську незалежність. І сьогодні ми з вами маємо стати в перших рядах оборонців української державності. Сьогодні ми маємо розпочати той штурм окупаційної адміністрації, який завершиться перемогою української національної революції. Слава Україні!
Слава нації! Чи чуєте мене, громадо? Чуєте? Шановне товариство, є різні визначення поняття свободи. Я зараз зчитую це слово, в принципі, із десятків наших прапорів. Але найважливіше, коли це відчуття свободи є усередині кожного з нас. Отже, за Кантом, свобода – це моральний закон у собі.
Ми показали всім, і режиму, цій владі, що є сила, яка буде боротися з нею. І цій парламентській опозиції імпотентній показали, що є вулична сила, яка вимагає нових методів, яка вимагає нових дій і нових підходів. Тому що ми вже не хочемо терпіти, ми не хочемо чекати. Ми сьогодні на вулиці, і ми маємо перемагати саме на вулиці. Ці кійки, цей сльозогінний газ, вся ця міліція, яку звезли сьогодні в Київ, напевно, з пів України. Це все є свідченням слабкості тих, хто від нас прячеться в цих верховних радах, в цих адміністраціях президента і в цих кабінетах міністрів. Але проти народу, проти нації, яка дійсно є нацією, ніякий міліцейський кийок не спинить. Цей день колись буде в історії як перший день нової хвилі української революції.
Сьогодні питання підняття духу серед українців, повернення віри в українську владу, справді в українську владу, це є перше і основне наше завдання. На превеликий жаль, маємо констатувати той факт, що 5 років, коли при владі були помаранчеві і білосердечні, вони для України пройшли намарно. Зрада вийшла як один з основних здобутків нібито помаранчевої революції. Статистика річ вперта. 14 обласних рад в українській державі формально мають більшість представників так званих національно-демократичних сил. 14! Що проблема була зібратися впродовж того часу на сесію, як це зробили в Тернополі, як це зробили у Львові, і проголосувати за те, щоб не дозволяти Верховній Раді проводити відповідну ратифікацію. Вони домовляються. Вони сподіваються, що їм дадуть посади. І знаєте, як вони розказують? Вони кажуть, а ми війдемо зараз у владу і будемо з середини боротися з тим режимом. Слухайте, ми вже це чули і не раз. Пригадуєте, як ми казали? Дивіться на писки і читайте списки. І ви тоді зрозумієте, за кого ви голосуєте. Стратегічно ми ухвалюємо рішення. В усіх акціях ми братимемо зараз участь. В усіх акціях, де будемо протестувати, де будуть люди виходити і декларувати свою позицію щодо антинародного режиму.
Але це не означає, товариство, що ми забули, яких зрадників, хто за гроші, хто за посади, хто за якісь інші преференції попроводили націонал-демократи і в парламент, і в місцеві органи влади. Сьогодні було достатньо багато людей навколо парламенту, але не так мав виглядати нинішній мітинг. Це мали вийти усі 14 голів обласних рад, представників так званих національно-патріотичних сил. І мало би стояти десяток тисяч депутатів не тільки обласних рад, а й міських рад, і районних під парламентом.